Бояться зостатися наодинці зі своїми думками. Люди бояться побачити там правду. Люди бояться страх змін, страх правди. Тому що багато людей, коли напишуть на листочки і подумають про це, вони поймуть, що життя, яке вони живуть, зовсім не те, яким, яким би вони хотіли жити. Що, можливо, він чи вона живе з некоханою людиною. Можливо, вона працює на роботі, яка зовсім не подобається. Можливо, вона живе життя, яке їй зовсім не подобається. І тут іде е, рух, треба змінювати. А змінювати завжди трудніше, чим пливти за течією. І людина боїться, людина боїться признатись собі, що вона живе життям, яке їй не подобається. І що щастя в неї нема. Але від цього нікуди не втічеш. Зостатись наодинці зі своїми думками – це благо. І коли ти зостаєшся, коли ти розумієш, що ти живеш не тим життям, на яке, на яке ти мріяв, коли ти розумієш, що живеш не з тою людиною, яка давним-давно тебе не кохає, і ти, яку не кохаєш, коли ти розумієш, що працюєш на роботі, про яку ніколи не мріяв, і ти не хочеш ходити на цю роботу. Коли ти розумієш, що тобі мало грошей від цієї роботи, ти розумієш, що настав час змін. І ти хочеш цих змін. Навіть якщо боїшся, все одно хочеш. І тоді йде рух вперед. Щастя. Кожна людина хоче щастя. Але якщо пливти за течією, якщо ніколи не міняти, то можна так і прожити все життя і ніколи не побачити щастя. Щастя там, де ти усвідомлюєш, що ти живеш життям, про яке не мріяв, і що ти робиш рух для того, щоб жити життям, про яке мріяв. Я вірю в це, і я над цим працюю. Дякую, все буде.